Вже наступного дня після трагедії волонтерські організації та пересічні громадяни масово почали відправляти посилки пораненим внаслідок атаки. У численних коробках були солодощі, підгузки для дорослих, постільна білизна, засоби гігієни, взуття та багато іншого, зазначає шосткинська волонтерка Влада Воробйова.
Люди вклалися, вклали свою душу, вони відгукнулися. Дуже вдячна за довіру, дуже вдячна, що всі відгукнулися.
Посилки продовжують надходити і дотепер. Пані Влада розповідає, що зараз збирається отримати наступну партію гуманітарної допомоги і після того, як упорядкує увесь вантаж, особисто відвезе його до лікарні.
Всі посилки були відправлені, я ж кажу, з різних, з різних точок країн. Це було десь тридцять шість посилок. Мої також колеги відгукнулися. Ми завезли на лікарню медикаменти. Це приїхала Адра Словакія, це мої е, друзі, мої колеги, вони постійно підтримують. Е, надалі вони хочуть також приїхати в місто Шостка, надати ще гуманітарну допомогу як внутрішньо переміщеним особам та надати допомогу тим, хто дійсно цього потребує.
Зараз же волонтерка закликає людей підтримати її нову ініціативу, яка має на меті вшанувати пам'ять загиблих внаслідок ворожої атаки.
Було вирішено не одною мною, мені запропонували ще допомогу інші волонтери, також вони будуть долучатися поступово до збору, бо це великий збір, це вперше для Шостки на один мільйон гривень. Що це саме збір е, входить? Це еф пі ві-дрони та Mavic Т три.
Волонтерка просить долучитися до збору пересічних громадян, волонтерів, блогерів. Тільки об'єднавшись, можна швидко зібрати потрібну суму, а відтак і придбати дрони, підкреслює Влада Воробйова.
Я дуже прошу долучитися інших волонтерів до цього збору, адже е, одному, знаєте, як кажуть, полі, один полі не воїн. Якщо ми разом, то ми зможемо назбирати цю необхідну суму. І чим швидше ми назбираємо, тим швидше ми замовимо ці дрони та цей Mavic.
Волонтерка гарантує повну звітність про закуплені дрони. На сьогоднішній день вже зібрано близько двадцяти чотирьох тисяч гривень. Пані Влада зазначає, що це непоганий результат. Він свідчить про те, що у серцях жителів Шосткинської громади болем відгукнулася жахлива трагедія, яка забрала життя наших земляків.
Реквізити знаходяться у мене офіційно на сторінці е, у Фейсбуці. Е, також викладали вже інші е, СМІ. Там є переход або Приват двадцять чотири на конверт можна перерахувати кошти, або на картку Монобанк.